Черговий епізод «Відверто про» на Миколаїв на Дністрі. Серія подкастів про головне, основне і важливе в нашому шаленому ритмі життя. Сьогодні розмовляємо відверто про волонтерство з активісткою, волонтеркою Галиною Павлуцькою Заневич з міста Миколаєва.
Так, Олю.
Галю, вітаю!
Вітаю.
Ем, дуже цікаво почути про вас, як склалося так, адже війна, ми ніхто не чекали, як це буде, ми ніколи не жили в реаліях війни, багато чого змінилося і хочеться трішки почути про вас. Отож, як розпочався ранок двадцять четвертого лютого в вашій сім'ї?
Е, Так, Олю, дякую за запрошення насамперед і за це чудове питання. Я неодноразово пригадувала цей ранок і насправді, можливо, в людей був якийсь шквал емоцій, багато хто розповідав про різні емоційні перепади. В мене насправді, от якщо відверто, була одна єдина емоція, і це була е, люта ненависть. Просто люта ненависть.
Крім ненависті, що робили, до чого готувались, дехто їхав з країни, дехто змінював, їхав в село, в більш тихіше місто. Зокрема, ви що робили?
Психологічно я була, в принципі, ну, якщо це можна так сказати, готова. Я е, розглядала такий варіант, як початок війни, тому, в принципі, ну, в мене не було зовсім якогось такого здивування, в мене не було ніяких ілюзій про те, що цього не буде. Єдине, так, насправді, я не збиралась нікуди виїжджати, але моя родина думала інакше, були спроби мене кудись відправити, різні варіанти. Ну, звичайно, як бачимо, я тут, я працюю, тому...
Пам'ятаю, одразу після, буквально перші дні, бо давала клич про те, щоб збиралися всі в міському палаці культури, ми там досі діє єдиний волонтерський центр, і ви безпосередньо постійно і зараз є, але от з перших днів, це другий, третій день, як опинилися там, що робили, що відчували? От.
Е, ну, в людини завжди то, де вона опинилася, є результатом, напевно, якихось рішень, її осмислень, навпаки, неприйнятих рішень. Я думаю, що зрештою, ну, моє от усвідомлення себе в цій країні не могло мене не привести в такий ключовий момент в місце, де я могла щось змінити.
Просто були варіанти сидіти і плакати про нашу безпомічність, про, не пам'ятаю, хто там вже сказав, маленькі люди, та, які нічого не роблять. Ну, от я не хотіла бути такою маленькою людою і вирішила <laughs> прийти, робити якусь, не знаю, посильну працю. Спочатку не було якогось чіткого алгоритму, що потрібно робити, як потрібно робити, але якраз дуже добре, що є такі місця, де можна просто, ну, кожному прийти і взяти якусь певну відповідальність на себе.
Ви тоді зайнялись сітами, так? Як це було?
Так, це було... Я спочатку прийшла просто в якості звичайного працівника, як всі, та ми почали плести сіти, і мені відверто не дуже подобався результат. От, я поділилась з кількома людьми, які до сьогоднішнього дня, вони плетуть кожного дня, молодці, вони вкладають величезну просто левову частку себе, часу, ресурсів. От, і ми якось дійшли того висновку, що ми хочемо спробувати робити по-інакшому. Ми були такими, ну, засновниками нових методів, якщо це можна сказати так. Так, ми почали плести сіти, і потім перший поверх, власне, де ці сіти плелися, він вже був відведений для складських приміщень, і всі плавно підтягнулись до, ну, до нас на другий поверх.
Угу. Е, лісовички. Ну, тобто для снайперів, для розвідки дуже часто їх беруть. Це тоді от подивились в Ютубі дівчата, наші миколаївські мавки тепер вони називаються.
Так, так.
Кому прийшла в голову така ідея? І чи, бо знаю, що і фарбуєте тканину на сіти до сих пір, тобто де двадцять четверте лютого, бо багато волонтерів видихалось.
Так.
От сам от процес, як відбувається від, від звичайної білої простеньки, так скажімо, до маскувальної сіти. От.
Насправді простенька не завжди біла, і біла простенька – це найідеальніший варіант для фарбування. <laughs> Дуже часто це якісь блакитні кольори, це кислотні зелені кольори, різні жовті, що теж, в принципі, не найгірший варіант. Я це перефарбовую, досвід колориста в мене є.
<laughs>
Я вмію змішувати кольори для того, щоб отримати потрібний колір, тому для мене це було, в принципі, таким собі навіть, ну, квестом, новим досвідом, яким спробувати це робити на тканинах. Процес творчий. Я вже дійшла нового рівня, похвалюсь, в мене вже тканина не просто однотонна, я вже її навіть фарбую, в принципі, в два, в три відтінки, тобто якщо плести одною стрічкою, воно вже виходить як камуфляж.
Мгм.
Ідея плести лісовички, якщо я не помиляюся, ну я не хочу нікого образити, насправді, можливо, це була не одноосібна ідея, але наскільки мені пам'ять моя не зраджує, це була ідея Олі Корецької, нашої теж мавочки, волонтерки, Вона десь підглянула в інтернеті, можливо, їй підказали хлопці наші, які приїжджають звідти.
Мгм.
Так, і вони почали це плести.
Е, є тканина, де берете тканину? Що ви потім з нею робите? Тобто, от, ну, всі розуміють, що її фарбують, але от як?
Так, тканину, тканину.
Ну, ми сьогодні спілкуємося і цікаво почути.
Е, тканина. В мене серце боліло в перші дні, коли я бачила, як просто жінки приносили стоси тканин, добротних тканин, хороших тканин, які, напевно, ну от моїх запланованих декілька платів вже там, сподіваюсь, когось захищають, так? І всі робили те ж саме, хто що мав, несли. Потім люди почали приносити якісь непотрібні їм речі. Завжди в кожного вдома, скажімо так, є речі на, на колись там, і це колись ніколи не настає, так? Потім ми вже дійшли теж до нового рівня постачання. Нам хлопці привозять якісь залишки від виробництва, навіть, по-моєму, військових речей. Ну, там невеликі клаптики, але кольори якраз ідеальні, ми їх тнемо. Також мені дають відходи з промислового виробництва пошиття одягу.
Мгм.
От ми вже знайшли можливість це передавати на Миколаїв. Це, ну, досить великі об'єми. Ми це ріжемо, фарбуємо е, і плетемо.
Воно потім сушиться. Де сушите?
Так.
Тим більше зараз, ну, наскільки знаю, було на дворі, а зараз похолодало, холодно, мокро.
Так.
Як відбувається це у вас вдома?
Е, моє подвір'я, починаючи з двадцять четвертого лютого, напевно, як і машина, була більше схожа на якийсь <laughs> циганський табір, на волонтерський хаб, серйозно. Воно сушилось всюди, воно сушилось на вхідних воротах, воно сушилось на сходах, просто всюди, де було місце, куди потрапляло сонечко, воно висихало. Зараз, насправді, ловлю моменти, коли є, вірніше, коли немає опадів і коли виходить хоча б якесь сонце, щоб воно швидше підсихало. Потім я це все збираю і, ну, вже не так багато, скажімо так, маневрів для цього.
Мгм.
Я вже не можу працювати в тих об'ємах і десь, ну, просто воно досихає вже десь під скапом. Деякі речі ще злегка вологі я привожу в клуб, і ми їх так от просто зверху розкидаємо, щоб вони досихали, бо інших варіантів просто немає.
Е, за ці, е, дев'ять місяців от багато різного відбувалося, багато, якби, ми багато всі спілкувалися з волонтерами, з військовими, тобто постійно в ритмі. От що найбільше здивувало?
Найбільше здивувало, от прям щоб здивувати, е, Най-, ну, чесно, я навіть не знаю. Ну, мене інколи, можливо, дивує, чому не всі, хто можуть докластися, ну, байдужість дивує, це так не-, неприємно, скажімо так. А, що люди, які можуть робити більше, не моя справа вирішувати за них, але хотілося б, хотілося б об'єднатися по-справжньому, не тільки на словах у Фейсбуці, так, а дійсно бути тим таким якимось рушієм, гвинтиком, одним народом. Ну, ми ж е, не, не орчихи, щоб ми сиділи і просто казали, що ми нічого не вирішуємо, і от вже буде як керівництво вирішить. Так, ми можемо вирішувати, ми можемо щось робити. Тому е, дивно, чому насправді, ну, багато людей ще сидять на дивані, думають, що це не їх війна і їх не хвилює. Дуже багато різних дійсно емоцій було пережито, дуже багато історій, дуже багато втрат. Це боляче, дуже, ну, приємно отримувати фотозвіти від хлопців. Та, вони дуже заряджають, і ти перед сном в нашу групу скинули фотозвіт, ну, переписку хлопець написав: дякуємо, завдяки вашому лісовичкові сьогодні мінус два орки. І чесно, ми всі на, наступного дня зібралися і поділилися одним враженням спільним. Ми лягали спати з відчуттям, ніби це кожен з нас тих два орки.
<laughs> Відправив за кораблем.
<laughs> Завалив, відправив на, та, на концерт до Кобзона.
Ну, якось так, так. От, ем, вимикають світло, м- холодно, люди не завжди такі, які мали би бути, чи, чи хотілося б нам бачити. Що мотивує в житті?
Не знаю, я навіть не знаю, як я дійшла до такого рівня гармонії внутрішньої. Мене, ну, зараз просто дуже важко чимось е, розізлити, вибити з колії, та виключають світло. Я це просто приймаю як обставини, на які я, ну от справді на це я не можу вплинути, так? І тим не менше я стараюся все рівно не зупинятися і щось робити.
Крім маскувальних сіт е- і волонтерства різного, Галі вдається і ще встигає е- в себе в Фейсбуці, на сторінці Фейсбук проводити лотереї, де продаються якісні, цікаві, різні, дорогі речі, а взамін за ці виручені кошти з лотерей Галина купує для військових різну амуніцію і теж потрібні речі для них. Тому допомагайте, наближайте перемогу, будьте такі, як Галя, не бійтеся, не бійтеся робити маленькими кроками кожного дня щось корисне для України. Плетіть маскувальні сіти на другому поверсі міського палаці культури, в соцмережах активніше беріть участь у лотереях і
Хочу додати, що е, насправді я працюю і, ну, мене видно, можливо, я більш публічна, але дійсно є дуже багато людей, які, це їх вибір бути публічними або не публічними. Е, вони так само працюють, роблять не менше мене, підтримують. Це люди, які дають призи на ці самі лоти, які виготовляють, люди, які десь стараються щось доставити, люди, які щось фасують. Тобто є багато людей, потрібно просто цікавитися, і вони вам підкажуть, де ви можете бути корисними, бо не, не вистачає людського ресурсу. От у мене навіть в планах на день завжди буває значно більше речей, ніж я фізично встигаю зробити. Так, я вже залучила всіх можливих знайомих, родичів, вже просто, не знаю, ну, всі, хто тільки міг цього року, збирали, сушили яблука, так. Мій батько змайстрував млинок спеціально для того, аби їх перемелювати, робити батончики. Батончики – це теж просто окрема сфера діяльності, де бракує завжди рук. Я би дуже хотіла попросити, щоб люди, ну, були більш активні і насправді написали навіть просто мені в повідомлення і запитали, чим я можу бути корисний. Повірте, ми для кожного знайдемо <laughs> таку посильну, неважку роботу, але зате, ну, на день перемоги, так, я думаю, кожен з тих, хто долучився, вишиванку вдіне вже з зовсім іншим відчуттям, ніж до війни.
Знову ж таки, будьте такі, як Галя, наближайте перемогу і слава Україні! Сьогодні у подкастах «Відверто про» на Миколаїв на Дністрі розмовляли відверто про волонтерство звичайних простих людей, але таких активних і свідомих, як Галина Павлуцька.